У мене був один ключ, яким я довго не міг відкрити кімнату, бо не міг її знайти. Я облазив увесь бункер, але всередині я не знайшов, куди цей ключ можна притнути. Але нюанс виявився в тому, що цей ключ відкриває кімнату, яка не знаходиться в бункері. І є момент в тому, що цей ключ коштує 400 тисяч, і для того, щоб максимально налутати якогось класного луту, <laughs> я купив їх 5 штук. У мене, крім цих, є ще універсальних 4. Тому я надіюсь, що сьогодні ми багато разів відкриємо цей кейс, цю кімнату. Судячи по тому, наскільки ключ дорогий, там має бути дійсно крутий лут. Можемо починати, виходить. <laughs> Якщо ви бачите, зараз є новий елемент на стрімі, є QR-код з сервісом Donatello. Якщо маєте бажання, якщо вам подобається мій контент, якщо ви хочете, щоб я пив смачну каву, то я буду дуже вдячний за підтримку. Я за це буду дуже вдячний. Ось тут є кімната. Ми будемо йти саме сюди, тому <laughs> надіюсь, що з респами теж буде щастити. Старт. О, ясненько. Так, я би придивився до того, де знаходиться цей будиночок. От тут він знаходиться. Звідси його не видно. Так, легесенько подивлюся, що він знаходиться зверху. Я тебе чую. Покажеш мені голову? Що, і ти втік? Я не знаю, чи це був він. Ясно, він був не один. О, зшив. Ну. Поки зашиюся, не хочеться кров'ю стекти. Ай, погано.
Той же респ. А нехай тобі добре було. Стоп, а куди я можу перебігти взагалі? А, я можу попід річку? Щось забагато файту. Десь взагалі далеко знаходиться цей домик. Перше відкриття. Будь ласка. Серйозно. Це ключ за 400 тисяч. На секундочку. Боже, але ж це жах. А які вже відкриті? Та блін. Це КСС. Окей. Тактичні. Напевно, я можу отак. Це можуть бути челоботи якісь або. Але що у вас не вийшло. Ще хтось є. 110. Я поки це переберу. Тут же все обшарено. Не дуже пощастило обшарити те, що я хотів, але. До речі, в мене золота немає. Поки що. Давай відкривай. Одразу нарвешся на цей, на пулю в лоб. <laughs> Йдемо знов. Ну, блін, мені аж сюди. І звідти зараз хтось буде сунути. Ні, але я ж сюди хочу. Там нікого немає на gas station. Як так, не знаю, але так і є. Як же ж голосно я чую це все. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, не вбийте. Блін, я весь час думав, що вони знали, що я всередині. Добре, я поки це долутаю. Я нагадаю просто, що це ключ за 300к. За 300к я получаю просто шмат непотрібної фігні. А, я ще це не залутав? Будь ласка, хоч тут щось має нормальне, ну якось ж треба купляти цей ключ. Цей ключ точно щось себе не окупає. Да, там нормально файтяться всередині. Десь на 260. А ти знаєш? Ти навіть знаєш, що збирати? Я вже тут почуваюся як вдома, насправді. Але тут треба обережно, бо в вікно може прилетіти аж бігом. Поки не попадається те, що хочеться. Ключі дорогущі, капець. Напевно, немає в них сенсу. Набагато краще купувати ключі, які знаходяться всередині, вони частіше приносять щось класне. Чому я, наприклад, не залишаюся всередині бункера? Я подивився, що комнати відкриті, сейфи відкриті. Який сенс залишатися всередині, щоб, типа, ну, просто полочки прошерити? Не впав зі скелі. Та кожне непадіння зі скелі мені дається величезним, ну, типу. Угу. Це жах. Як таке може бути?
Ще є питання, чого цей шолом? Да, крутий кидок, що я скажу. Погнали. Навіть так? А, газова станція з другої сторони. Я крім золота і нормально одягненого типа виніс приблизно ніфіга. Ну як таке може бути? Ну типу, ну як? Четвертий раз. Давай, здивуй мене. Круто. Я певен, що це все. Ключ себе не окупає поки. Аж зовсім. Добре. Так в мене кровотеча, а зашива не роботає на кровотечу? Майже певен. Диви, як буває. Так, 4 рази я відкрив цей кейс. П'ятий раз точно має пощастити. Да, Паша, привіт. У мене сьогодні така ідея. Я купив самі дорожчі ключі по 300, по 400 тисяч за одне відкриття. І пішов на арсенал відкривати, виходить, цей ключ. <laughs> Відкрив я цю комнату 4 рази, вгадай, скільки раз я бачив золото. Ну, якщо буквально золото, то бачив. <laughs> Да, красний, ну ніфіга красного не було вообще за 4 рази. Це вже лям 200 просто на відкривашки оці. Один-два рази, ні одного разу не бачив. Жодного разу. 4 рази відкрив і ні одної краснухи не виніс. Бля, як ти так попадаєш? Я не буду на тебе тратити ці патрони.
Мені що-то поки не щастило. Ну, в мене по кориснухі якби, ну, непогано, часом попадається, але прям дуже рідко. Частіше попадаються якісь типи, що їх винести вигідніше. Патрони. Я собі на 110-ку брав 1000 штук по 500-600. Зараз вони до 1500. Глушак, да, до речі. Тут глушак наче без потерь чіпляється на АК-12. Ось, дивись. Я декілька стрімів не міг знайти місце. У мене всі ключі закончились? Я відкрив вже 5 разів цю штуку. Блін, я з собою ключа не взяв, йо-моє. Нічого не. Нет! Як же ж це тупо вийшло, хлопці? Мені треба шитися, не перешитися, я вам кажу. Патрони дорогі, капець. <laughs> Патрони дорогі, прям капець. Uno momento. Магазин на 50, ну. Це завжди можна. Ну да. Я вже бачу, як мені пощастило. Та й основні сейфи чекнув. Ден це ден. Бляха, це жесть. Я 5 разів відкрив по 400к ту хату. Було би класно, якби зараз у мене в руках, наприклад, було щось на X1.4, а щось скорострільне, а-ля АЄК, МК, Хекля, АРК, щоб це не було, ну, не знаю, на четвертому іксі щось трошки дивне виглядає. О!
Замовляю катку на АЕК.
<laughs> Окей. Питань нема. Хорошо, все, я беру АЄК. Якийсь там топовий комплект? Заказуй, яка комплектація, або можеш зразу мені кинути код зборки. <laughs> З цього треба було починати, хоч каву поп'ю. Дякую, дякую, Паш. Все буде.
О, блін, що почалося?
Сирний супчик краще, ніж кава.
<laughs> Сирний суп краще, ніж кава? Я і те, і те люблю. Ага, тільки в контакта його обміняєш. А як? Хорошо. Скажи, в кого тільки. Дивись, Паша, відкриваю цей сховок. І тут зараз не буде ніхіра.
А коли можна буде музику доната вибати?
О, <laughs> музику доната. Та поки навіть не думаю, якщо чесно, про те, щоб музику врубати на стрімах. Це не дуже зручно часто. Якщо на фоні ще буде якась зірочка палай.
Піна колада — це був випадок. Піна колада — ти мій виняток. Я тебе всю до дна.
<laughs>
Піна колада — суміш неземна. Піна колада сповнена, спокуслива, запальна, вогняна.
Дякую. Це вихід, коли немає як включити трек. Та як же ж? Дайте подивитися на це. А, він теж хотів зривати цю. А, їх там паті. Я по ньому аж раз попав. Клас. Місце, да? Лучше, чим М-ка? Ясненько. Тільки ж не стріляй. Норм шлем, я тупо не почув, як двері відкриваються. Та блін. Дякую, Дім.
Я його був готовий везде побачити, но тільки не тут. Це 1,5 мільйона, да. Ну, якісь злиті катки я компенсував, насправді. Насправді не сказати, що це потужно, просто. Оце типа ігра, представляєте, да? От він качнув якимось образом, ну таким ж самим образом собі level. Він просто сидить перед входом. Він навіть не заходить, він не зриває пломбу з цього, з бункера. Він просто, бляха, сидить. Ну, типу, ну як може не горіти? Ну, бля, а якби в мене не було зараз 6 клеток? Ну, типу, я б зараз так само, як той. Я біжу з відкритим ротом. От так от. І 2300. Добре. Стрім протривав десь приблизно 3,5 годинки. Всі, хто був поряд, всі, хто писав чат, особливо всі, хто донатив, я вас дуже сильно дякую вам дуже сильно за це. Радий, що вам подобається. Завжди приєднуйтесь, замовляйте пісні, приходьте на стріми. Всім дякую, гарного вечора, до наступного стріма.